Друзі, зараз час переглядати ваші світлини. Цього тижня ми святкуємо День дитячих винаходів. І ми присвятили наш фотофлешмоб цього тижня саме винаходам ваших талановитих дітей. Тож, Мариночко, будь ласка, показуйте нам талановитих дітей України.
Ну і ви подивіться, яку зараз принцесу ми вам покажемо. Ось таку світлину надіслала нам Марія Надвірнянська, моїй доні Анастасії сім років. А вона активно бере участь у конкурсах краси. Нехай це надзвичайний, не надзвичайний талант, але не так вже й легко боротися за перемогу і вигравати.
Ну як це не талант? Звичайно, талант. Треба ж готувати пісні, танці, вірші. Тому, звичайно, талант. Вітаємо.
Талановита дівчинка, і така ж сама талановита дівчинка, донечка у нашої глядачки Наталії Крапівніної. Вона написала першу золота медаль нашої талановитої донечки Іванки. Вона захоплюється спортивно-бальними танцями.
Бажаємо, щоб це була перша і далеко-далеко не остання золота медаль ваша.
А наступну світлину минулого разу ми не змогли показати, але наша глядачка Юліана Романенко дуже хотіла, аби всі побачили, яке захоплення має її сестра. Влада очень талантливая, ее новым увлечением стало изготовление украшений из полимерной глины. Желаю ей творческих успехов.
Красиво.
Гарно дуже. Це такі сережки були, я так зрозуміла.
Угу.
Маємо фото від Юлії Подпальної. Ось такий талант я відкрила цієї зими. Захотілося зробити новорічні іграшки власноруч.
Я взагалі думаю, що іграшки, коли зроблені власноруч, це взагалі, ну, найкраще. Най- найкрасивіша ялинка одразу.
Гарно. А це дошкільнята та учні початкової школи номер двадцять п'ять міста Кам'янська Дніпропетровської області. Вони беруть участь у показах театру моди. Світлина від Тетяни Юрченко. Ух ти!
Несподівано, так яскраво.
Талановиті діти і наскільки цікаві образи, і всі такі різні образи.
Різні абсолютно.
Дякуємо вам дуже за такі фотографії.
Надсилайте ще більше фотографій, ми будемо показувати їх і завтра також. Доповнюйте обов'язково історіями і не забувайте про хештег. Він виглядає так цього тижня. Сніданок, нижнє підкреслювання, талант. Також ми є в Інстаграм. Про це також не забувайте.